Сьогодні поговоримо про талісмани Олімпійських ігор. Кожна країна, у якій відбуваються Олімпійські ігри, створює спеціальний символ. Це талісман. Місія олімпійського талісману – відобразити дух країни-господарки ігор, принести удачу спортсменам, піднести святковість атмосфери та стати символом цінностей олімпійського руху. Переважно обирають звірятко, яке символізує національні риси та особливості країни, але це може бути і анімована вигадана істота. Олімпійський талісман є символом міста, у якому відбуваються Олімпійські ігри, і предметом колекціонування, і значним джерелом доходів для країни-господарки ігор. Тому, чим цікавіше і симпатичніше буде персонаж, тим більше буде продано товарів з його зображенням. Неофіційні талісмани Олімпійських ігор. На десятих зимових Олімпійських іграх у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у Греноблі, Франція, був представлений такий маленький чоловічок, лижник на ім'я Щус. Кольори персонажа вказують на країну, що приймає ігри. Лижі та олімпійські кільця створюють прив'язку до тематики. У цьому ж році проходила дев'ятнадцята літня олімпіада у Мехіко, Мексика, де талісманом виступив червоний ягуар. Такий вибір організаторів пояснюється намаганням створити персонаж на основі скульптури, знайденої при розкопках давньої столиці майя Чичен-Іци. Згодом ягуар був названий Майя. Офіційні талісмани літніх Олімпійських ігор. Першим талісманом, офіційно визнаним МОК, Міжнародним олімпійським комітетом, став песик такса Валді на іграх двадцятої Олімпіади тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у Мюнхені. Відтоді МОК затвердив талісман в якості обов'язкового атрибуту Олімпійських ігор. Образ такси символізує властиві спортсмену мисливські якості, такі як швидкість, витривалість і спритність.
двадцять перші літні Олімпійські ігри у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, Монреаль, Канада. Бобер Амік. Бобер – один із символів Канади, як і кленове листя. Його зображення можна зустріти на монетах та навіть державних печатках. Бобер вважається символом наполегливої праці, сили волі та терпіння. двадцять другі літні Олімпійські ігри пройшли у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Москві. Офіційний талісман цих ігор – це був ведмежатка Міша на ім'я Михайло Потапович. Це традиційне російське прізвисько ведмедя, під яким він часто виступає у багатьох російських народних казках. Цій тварині притаманні такі якості, як сила та завзяття. двадцять треті літні Олімпійські ігри відбулися у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Лос-Анджелесі, Америка. І офіційним талісманом цих ігор був орлятка Сем. Білоголовий орлан є одним з символів США. Ім'я Сем носить інший символ США – дядечка Сем, у якого орлятко позичило циліндр, розфарбований у кольори американського прапора. двадцять четверті літні Олімпійські ігри відбулися у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Сеулі, Південна Корея. Тигренятка Ходорі, герой корейських легенд. Хо, корейською тигр, а Дорі – зменшувальна форма для слова хлопчик. Головний атрибут корейського талісмана – маленька чорна шапочка, що одягнена йому на вуха. Це елемент національного костюма. двадцять п'яті літні Олімпійські ігри відбулися у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Барселоні, Іспанія. Щеня Кобі – символ об'єднання провінцій Іспанії. На роль об'єднувача зголосили дворове щеня Кобі, яке не хизується своїм походженням і породою. Кобі навіть зробили героєм мультсеріалу. двадцять шості літні Олімпійські ігри відбулися у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Атланта, США. Іззі – талісман згенеровано на комп'ютері, оскільки ніхто не міг дати відповіді, що це за істота. Творці дали персонажу ім'я Іззі від скороченого англійського виразу «What is it?» Що це таке?
двадцять сьомі літні Олімпійські ігри відбулися в двотисячному році в Сіднеї, Австралія. Сід, Олі, Міллі. Олі – птах кукабара, символізує небо, олімпійський дух, доброта, щедрість та весела вдача. Сід – качканіс, символізує воду, енергія, прагнення досконалості. Міллі – єхидна, працелюбність, оптимізм, рух у майбутнє, передові технології. двадцять восьмі літні Олімпійські ігри відбулися в дві тисячі четвертому році. Афіни, Греція. Феб та Афіна. Талісман названо на честь давньогрецьких богів. Фебос – це ще одне ім'я Аполлона, бога світла і музики, а Афіна – богиня мудрості і захисник міста Афіни. Фебос і Афіна – брат і сестра, створені у формі давньогрецьких ляльок. двадцять дев'яті літні Олімпійські ігри відбулися в дві тисячі восьмому році. Пекін, Китай. П'ятірка Фуфа. Діти удачі. Згідно з китайською міфологією, дітей удачі п'ять. Бей-бей, Цзинь-цзинь, Хуань-хуань, Ін-ін та Ні-ні. Риба, велика панда, олімпійський вогонь, тібетська антилопа та ластівка. П'ять природних стихій – вода, ліс, вогонь, земля, небо. Згідно з легендою, Венлок і Мандевіль були оформлені з крапель від виплавки останніх балок Олімпійського стадіону. Полірована сталь, що є її шкірою, дозволяє їм відображати особливість і виступи людей, які їм зустрічаються. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року розпочав своє існування і окремий талісман Паралімпійських ігор. А з дві тисячі дванадцятого року олімпійські та паралімпійські талісмани почали зображати у єдності. Тридцяті літні Олімпійські ігри відбулися у дві тисячі дванадцятому році в Лондоні, Велика Британія, Венлок і Мандевіль. Дві краплі сталі з міста Болтона на ім'я Венлок і Мандевіль. Вони названі на честь міста Мач Венлок, в якому пройшли перші змагання на кшталт Олімпійських ігор, та шпиталю міста Сток-Мандевіль, де пройшли перші на території Великобританії змагання на зразок Паралімпійських ігор.
У обох талісманів по одному оку, і на них намальовані логотипи ігор. На Венлак – логотип Олімпіади, на Мандевіль – Паралімпіади. Одне око – це об'єктив камери, що дозволяє знімати все, що він бачить. Жовті вогні на лобах нагадують лампи, що використовують у лондонській таксі. тридцять перші літні Олімпійські ігри відбулися в дві тисячі шістнадцятому році Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Вінісіус і Том. Талісманами ігор стали два персонажа, які уособлюють флору і фауну Бразилії. Талісман Олімпійських ігор Вінісіус має жовте забарвлення і символізує найяскравіших і поширених представників тваринного світу Бразилії, поєднуючи в собі котячу гнучкість, спритність мавпи, витонченість птахів. Персонаж Паралімпійських ігор Том став збірним образом бразильської флори. В його рисах можна упізнати і елементи дерева, і елементи квітки. Талісмани отримали свої імена на честь бразильських музикантів. тридцять другі літні Олімпійські ігри відбулися в дві тисячі двадцять першому році в Японії. Мірайтова і Саметі. Мірайтова – це майбутнє, вічність, а Саметі – це похідне від слова сакури. Він може відправляти і отримувати телепатію, використовуючи антени сакури по обидва боки особи. Він може літати, використовуючи плащ з малюнком Ішимацу. А скажіть мені, будь ласка, у зв'язку з чого Олімпіада в Токіо була перенесена і пройшла в дві тисячі двадцять першому році? Що таке відбулося? Чому це сталося? Надайте мені відповідь. Домашнє завдання. Уявіть, як би Олімпійські ігри відбулися в Україні. Хто або що мали б стати талісманом цих ігор? Намалюйте його у будь-якій техніці. Додайте невеличкий коментар до малюнку. Дайте ім'я своєму талісману. Цікаво, що вийде.